Слово, може, хтось не знає, але ми на початку війни ми прийняли рішення молитися окремо, окремою молитвою за нашу країну. Ми будемо молитися про те, щоб Бог змилився над нашим краєм. І я хотів би прочитати відомий псалом, 19-й псалом. Дуже багато віруючих його знають. Але так важливо, щоб ми не тільки знали цей псалом, а щоб ми цей псалом застосовували у своєму житті. В російському перекладі це 19, а в українському це 20-й псалом. Нехай вислухає тебе Господь у день смутку, нехай захистить тебе ім'я Бога Якова. Нехай пошле тобі поміч зі святині, і нехай допоможе тобі з Сіону. Нехай згадає всі твої жертви і прийме твоє всепалення. Нехай учинить тобі за бажання твого серця і здійснить кожний твій задум. Ми радітимо твоїм спасінням, і в ім'я нашого Бога підіймемо стяги або прапори. Нехай Господь виконає усі твої прохання або почує твої молитви. Тепер, каже Давид, я знаю, що Господь врятував свого помазанника. Він, написано, опікуватиметься ним зі свого святого неба завдяки потужній силі своєї правиці. Одні пишаються або хваляться колісницями, інші люди хваляться кіньми, а ми будемо величатися ім'ям Господа нашого. Вони похитнулися і попадали, а ми встали і набираємось сил. Господи, спаси, Царю, вислухай нас, коли ми будемо волати до Тебе. Амінь. Це цікаве слово, коли ми будемо волати до Тебе. Знаєте, одне, коли ми просто молимося, а одне, коли ми що, волаємо.
Знаєте, коли нам щось так сильно потрібно, там, де ми нічого не можемо зробити, як на російській сказано, там, де ми безсилі. Пастор Олександр, проходьте, проходьте сюди наперед, проходьте. Вітаємо. Слава Ісусу Христу. Коли ми нічого не можемо зробити, коли від нас нічого не залежить, люди починають волати до Бога. Я пам'ятаю, одна жінка, коли їй лікар сказав, що вашому сину залишилось, місяць, може 2 місяці. Я ніколи не забуду, як вона після цього діагнозу, який вона почула від лікаря, як вона по-іншому молилася в церкві. До того вона так тихенько молилася. Всі моляться, а вона тихенько молиться. Сергій Іванович, будь ласка, проходьте наперед. Але вона дуже коротко молилася і так тихенько. Але коли вона почула цей діагноз, я ніколи не забуду, вона почала кричати на кожному молитовному служінні. Вона почала, знаєте, гучніше за всіх молитися до Бога. І деякі навіть подумали, що щось з нею не так. Може, щось не так з її розумом. Але коли ми узнали, що в неї біда, що вона може молитвою, вірою повпливати на зцілення хвороби свого сина. І я для себе зробив висновок, що ніколи не засуджувати людину, яка, можливо, кричить, можливо, плаче. Я знаю такий випадок, коли в мене була біда, і в мене вже не було сили кричати. Я не знаю, буває, коли всі моляться, ти просто мовчиш. Ти просто чекаєш Божого чуда, Божого дива. Тебе вже немає сили кричати. Ти розумієш, що Бог тебе чує. І ми зараз будемо молитися за нашу країну. Друзі, коли я просинаюся о 6 ранку, іноді о 5:30 ранку, неважливо, куди мені треба їхати, або в мене вихідний, я встаю в цей час. І перше, що я кажу, іноді розумом, бо це так уже звик, а іноді усвідомлюючи: Боже, я дякую Тобі за мирне небо, за мирну ніч і за мирний ранок. Я не є кращий, святіший, досконалий за тих людей, які загинули, гинуть і, можливо, сьогодні що? Загинуть. Я не є краще.
Наше місто Кам'янське, село Благовіщенка, Миколаївка, Степове, ми не є кращі, друзі. І я розумію, що це милість Бога. Амінь. І номер два. Я кажу: Господи, дай мені мати правильну реакцію на цю милість. Павло каже, 2 Коринтянам, 6 розділ, перший вірш, він каже, щоб благодать, прийнята нами, була яка? Прийнята не надаремно. Дуже часто Дух Святий мені це нагадує. Саша, якщо ти маєш благодать, маєш милість, проживи цей день. Вибач, я скажу чесно, як останній день. Ми боїмося іноді по людській смерті. Ми хочемо жити, ми плануємо, особливо коли в тебе дитинка народилася, і ти хочеш побачити, як вона перші кроки зробить, як вона піде в перший клас. Але не раз Дух Святий мені каже, живи так, ніби ти живеш в останній день. Бо ми не знаємо, коли прийде Христос. Тому, друзі, основуючись на цьому псалмі, який ми прочитали, давайте ми будемо молитися. Давайте ми будемо просити, щоб Бог змилувався над нами і приніс нам мир. Амінь. Приніс нам перемогу. Давайте станемо. Друзі, як ви вмієте, можете молитися за мною. Я розумію, хтось, можливо, сьогодні перший раз прийшов. Можливо, хтось вчиться. Друзі, нехай це буде ваша молитва, але від всього серця. Можливо, ви знаєте людей, які сьогодні боронять нашу країну. Це можуть бути військові, це можуть бути лікарі, капелани, волонтери. Друзі, давайте ми будемо називати їхнє ім'я і молитися, щоб Божа милість була над нами. Дорогий наш Бог, ми славимо Твоє святе